Барикади біля будівлі Полтавської обласної ради зникли, нібито їх ніколи і не було. У вікнах темно, а двері щільно зачинені. Для надійності їх навіть блокують дерев'яні бруски. Зміни спіткали не лише фасад будівлі. Штаб національного спротиву також змінив свою дислокацію, адже полтавські євромайданівці змушені були залишити сесійну залу. Зробили це, розповідають активісти Євромайдану, щоб закон про усунення негативних наслідків та недопущення переслідування та покарання осіб з приводу подій, які мали місце під час проведення мирних зібрань, набув своєї чинності. Нагадаємо, що головною умовою реалізації його положень є звільнення захоплених адміністративних будівель по всій Україні. Цю вимогу, розповідають активісти, задовольнили і в інших містах України та висловлюють сподівання, що це допоможе їхнім товаришам, затриманим під час мирних протестів.
333 кімната виділена Народній Раді, тобто депутати Народної Ради не можуть, а приймають в цій раді, можуть там працювати їх помічники. Сесійна зала теж в той момент, коли вона буде потрібна нам, по той же домовленості, ви її відчинять і ми можемо її скористатися.
Голова ж обласної державної адміністрації Олександр Удовіченко наголошує, зараз вихід лише один – шукати компроміс, бо межа перейдена і треба зупинитись та перейти до пошуків компромісу. Про це повідомили на офіційному веб-порталі Полтавської облдержадміністрації.
Наша задача як представників виконавчої влади зробити все, щоб в області відбувався мирний процес вираження своїх політичних поглядів і своїх вимог. На мій погляд, до сьогоднішнього моменту нам це вдавалося робити. Ми сприяли тому, щоб той, хто хотів мирно виражати свої політичні погляди і вимоги до влади, міг це зробити.
Втім, Народна рада та штаб національного спротиву не перестають виконувати взяті на себе обов'язки перед народом. І депутати продовжуватимуть прийом громадян у будівлі обласної ради, запевняє Олег Пругло.
Що стосується Чабановського і Ворони, наших активістів Майдану, я впевнений, що амністія буде розпространитися і на них. Думаю, день-два, максимум три, ці питання повинні будуть вирішені.
Сесійну залу, розповідає Олег Пругло, збираються використовувати для обласних форумів Полтавського Євромайдану. Народні ж вічі проводитимуть просто неба, там, де ще не так давно височили 4-метрові барикади.